Є другий. Дивіться, друзі, дві риби. Підсачку. Молодець. Дай 5. А тепер другий. Клас. І був більший. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, рибалка на фідер. Хто слідкує за моїм каналом, у мене вже є пару відео на цьому озері. Сьогодні рибалка не на карповики, сьогодні рибалка на фідери. Буду рибачити на флет метод і на метод. Сьогодні буде такий батл, яка кормушка буде давати кращий результат. О, друзі, вже фідери розкладені. Хто цікавиться, на які снасті я рибачу, закріплю під відео посилання. Так що, друзі, сьогодні буде такий, як я повторюсь ще раз, батл. От дві кормушки, флет метод і метод. Попапи два будуть однакові, 8 мм. Отакі от використовую попапи Soundbaits жовтого кольору. Зараз йдемо, замішаємо прикормку. Я вам покажу прикормку, на яку я буду сьогодні ловити. Я сьогодні роблю все по-простому, без ніяких, як то кажуть, пантів. Тільки до того всього буду додавати меласу. Тепер, друзі, по прикормці. Зварив я стару кукурудзу. На день її замочив у воду. Вона відм'якла. Ну і так приблизно десь годинку варив. Щоб вона така стала, коли на неї натиснеш, вона розлазиться. Потім її змолов через м'ясорубку і вийшла така смесь. Зараз до того всього буду додавати меласи чуть-чуть. Використовую таку меласу. Замішувати буду на меласі без води, тому що вона вже має воду в собі. До того всього буду додавати паніровочні сухарі.
Паніровочні сухарі дам і магазинну прикормку. Тут є дуже маленький процент магазинної прикормки, але в основному це йде кукурудзяна крупа і пшениця. Одним словом, мелені злакові культури. Зараз йдемо швиденько то все замішаємо, ну і будемо закидати фідера. А ви, друзі, залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Кому сподобається, ставте палець догори. Поїхали. Даємо спочатку чуть-чуть меласи. Ох, яка гарна, чорна така аж тянеться. Зараз то все замішаємо. І потім буду давати. О, клас. Має такий запах своєрідний меласа. Мабуть, дамо ще чуть-чуть. На вигляд така, як смола. О. Вона солодка. Карп і амур дуже любить солодке. Так. О, тепер даємо, друзі, паніровочні сухарі. Будемо по чуть-чуть додавати всього і замішувати. Вона має бути така прикормка, щоб вона при вдарянні у воду не розсипалася. Хоча б чуть-чуть трималася на кормушці. О, гарно ліпиться. Ну і при вдарянні не розсипається. Все так, як має бути. Запах просто бомбезний. Меласа пахне.
Так, чуть-чуть настоїться зараз і будемо закидати. Що, друзі, йдемо ліпити. Спочатку метод. О, прикормка якраз саме то. Гарно ліпиться. О, то буде бомба. Чим вигідна така кормушка? Тому що, виходить, ти і кормиш зразу, 10 забросів закинеш і точка закормлена. Дивіться, яка бомба. Так, а сюди даємо попапчик всередину, засипаємо кормом і запересовуємо. Оба! Ох, дивіться, який теж непоганий. Важить приблизно 100 грам, тому що кормушки використовую 50-грамові, плюс корм. Ну, плюс-мінус 100 грам може немає, але я думаю, що 30 грам корму тут йде. Тому що я не жалію, я так даю конкретно. Так що, друзі, тепер вже мені цікаво самому, який сьогодні буде результат. Як, друзі, думаєте? Ставте ставки, пишіть коментарі. Що краще буде працювати, як думаєте? Флет, метод чи методна кормушка? Дивіться, друзі, яка бомба летить в воду. Це да. Це зараз буде заброс. Добре, що я маю фідери хоча б до 150 грам. Тест. Тому що то так важить, я чувствую, що там їх, напевно, цілих... Ще зайду в воду чуть-чуть. Що там є, напевно, цілих 120-130 грам. Так відчувається по фідеру. Закидаємо на таку дистанцію приблизно 70 метрів, тому що я буду кормити ще з рогатки. Ну, 70, можливо, і менше, ніж 70. Я ще з рогатки хочу застріляти пару шариків. Оу, то летить. Бабух. Нормальок. Чекаємо на рибку.
Ну, ця, друзі, набагато легша. Хоча тут 50 грам кормушка. Прикормки тут, звичайно, йде менше на неї. Бабах. Є. Прикормку замішав. Користуюся таким девайсом, шароліпкою. Дуже вигідно і зручно ліпити шарики. Всі однакові, тому що для рогатки важливо, щоб шарики були однакової ваги, тому що різна вага застріляється на різну дистанцію. Так що дивіться, кому сподобається, так собі можете придбати. В будь-якому інтернет-магазині і риболовному магазині є такий девайс. Набирається в більшу частину, потім меншу частину ставиться нагору, пресується, вижимається і шарик готовий. Дуже вигідно і швидко. Буквально за 4 хвилини зліпив 15 таких шариків. Йдемо швиденько. Все, друзі, готово. Є там, є там, є там, є там. Є там. На флет, друзі, флет метод працював.
Я вже, друзі, сидів на кріслі, дрімав. А тут нараз така гарна покльовка. Потягнуло, потім зупинилося. Я встиг включити камеру. І рибка на гачку. Є, друзі. Сидить тут під сачкою, я навіть не хочу його витягувати на берег, тому що він невеличкий. Зараз вам покажу, відчеплю гачок. Гачок гарно в губі. Оце така рибка. Такий красивий. Оба. Клас. Півгодинки пройшло, покльовок немає. Ну, але ми надіємося на покльовку іще. Я закормив гарно. Я думаю, що сьогодні буде результат. Так що, друзі, 1-0 в пользу флет метода. А ми швиденько закидаємо фідера і рибачимо далі.
Інтенсивно перекидаю два фідера. Якщо перекидаю один, так відповідно перекидаю другий. Так що подивимося в кінці рибалки, який буде результат. Яка оснастка переможе. Щось збоку уже. Оп-оп-оп-оп. Знов на флет метод. Щось там дзьобає, дзьобає, дзьобає. Беру я, беру. О! Я що кажу? Сидить там. <laughs> Але щось невеличке, друзі. Щось невеличке. Але покльовка знов на флет метод. Що там є? Тягнеться таке, як подібне на ляща верхом. Зараз подивимося, що там таке. Чекай, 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 на ту сторону. Ну, я що кажу, лящ. <laughs> То капець. Клюнув. Клюнув лящик. Дивіться, друзі, який клюнув лящ. Класний, правда? Ух. Такий десь кіло має. Я так і зрозумів, що це не карп, тому що дьор, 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 дьоргало, дьоргало, довший час дьоргало. Він там сидів уже. Ну, лящ теж рахується за рибу, так що вже рахунок 2-0 на пользу флет-метода. Це якраз другий фідер перекидаю і покльовка на нього. Скоренько перекидаю і йду тягнути. Або лящ підійшов на точку, або карпік там сидить. Бачу, щось непонятно. Жилка послаблена. Другий тяну. Що там є? Щось, друзі, є. Напевно, що плотва. А ну, подивимося.
Є, друзі, плотва, дивіться, яка груба, який батон. <laughs> Дивіться. Що собі. За око. Так що, друзі, а ну пишіть коментарі, чи мені рахувати це як до рахунку. Так що, друзі, було тихо спочатку, але тепер покльовки почалися. Хоч клює не короп, але вже цікавіше. Бух. Бомба впала. Водичка гарна, теплесенька, я вже встиг скупатися собі. Чуть-чуть освіжився. Погода гарна. 2 дня падали дощі. Ну а сьогодні так хмарно з проясненнями. Після обіду була така невеличка хмарка, чуть-чуть падав дощ з неї, але потім випогодилось. Є там, є там, є там. Є покльовочка. О, це щось, друзі, гарне. Ого. Що там може бути, мені цікаво. Пре на сторону, дивіться. Спочатку послабило, а потім потягнуло. Я тільки встиг добігти і взяти камеру. Точніше, включити камеру. Але тянуло непогано. Водить туди-сюди. Я сидів, залипав в телефоні, а жінка побачила скорше покльовку. Що там є? Оба. Непоганий карпік. Непоганий. На метод, друзі.
Зеркальний. Сильний такий, навіть не здається. Оба. Він наш. Дивіться, друзі, другий, покльовка на другий. Тримай катушку. Катушку тримаєш, як підсікаєш, тримаєш катушку. Оцею рукою тримаєш тут, тут, тут.
Угу.
А цею форціон чуть-чуть затягуєш і мотаєш. Тако виважуєш і мотаєш. Давай швиденько, бо вона пішла на сторону. Виважуєш і мотаєш. Отак. О.
Ого.
Ого, каже. Мусиш мені допомагати, бо там ще одна риба. Дивіться, друзі, одна риба тут, а друга на вудоці, на флеті. Бери, бери, тяни. О, так, так, прямо качай, качай. Назад, вперед, назад, вперед. Молодець. Я зараз цього швиденько відчеплю. І візьмемо другого.
Я ж ти можу вудочку тримати.
Тримай, тримай. Зараз заберу другий фідер на сторону, щоб дружина могла нормально виважити собі рибку. Без ніяких проблем. Молодець. Моя помічниця.
Ну, обірветься. Ну, що?
Давай, йди собі на мостик, іди помаленьку. Стань собі на мостик, а я буду тут, бо треба ще другу взяти туди.
Ну, веде в бік.
Нічого, нічого, нехай веде. Давай виважуй, сильніше виважуй його. Трошки форціон затяни. Все, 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 добре, вона пішла в доброму напрямку пішла.
Може, рука болить?
Нічого, нічого, давай, давай. Ти так не тримай його, трошки попусти, потяни, не спіши його так брати аж силою. Бач, там якийсь кущ. Ми зараз ще другого візьмемо. Підмотуй його.
Є?
Є другий. <laughs> Дивіться, друзі, дві риби. Підсачку.
Мій був більший чи менший?
Молодець. Дай 5. <laughs> Клас.
Мій був більший, правда?
Я не знаю, зараз поміряємо. Це вони такі, як брати два, дивись, однакові. Це просто капець.
У мене вже такі, друзі, другий раз, що дві риби клюнули на раз. Твій більший, ну. Твій більший чуть-чуть. Дивіться, друзі, один і другий. Два зеркальні. Клас. Це да. Як адреналін?
Ага. Класно.
Приємно виважувати рибу чи ні? Скажи чесно.
Ну, тяжко. У мене, наприклад, аж під паху мені пішла.
Тяжко? <laughs> Ого. Каже, аж рука заболіла жінку. Друзі, дивіться, такі дві красиві рибки. Один і другий. Відпускаю зараз. Спочатку одного. Спочатку такий один. А тепер другий. Клас. Твій був більший. Супер. Це мені подобається. Покльовки. Дві покльовки на один раз. Так що, друзі, перекидав два вудилища. Тому що дві покльовочки на один раз. Клас. Дружина казала, що болить їй рука. Дуже тяжко. Ну, а ти думала?
А ото я перший раз.
Не така проста справа риболовна штука. <laughs>
Другий раз буде легше.
О, на другий раз дам ще тобі потягнути.